У цьому відео аналізую грантову програму «Власна справа». Буде корисно додивитися це відео до кінця і наступні також. Всім тим, хто вагався подавати заявку на участь у грантовій програмі чи ні. З ким ще не знайомі. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка з грантів. У цьому блозі ділюся інформацією усе на тему грантів, тому підписуйтеся, щоб було корисно і цікаво. Ідея створити таке відео у мене виникла після того, як до мене звернувся студент магістерської програми Київської школи економіки Вадим з проханням допомогти йому проаналізувати, дослідити цю програму. Отже, поставив мені ряд запитань, відповіді на які, я точно знаю, буде корисно знати кожному з вас. Отже, перше запитання. Яку роль відіграє грантова програма для розвитку мікропідприємництва в Україні? Я би виділила кілька аспектів. Перший аспект – це фінансовий. В рамках програми можна отримати грант від 50 до 250 тисяч гривень на відкриття бізнесу з нуля або ж розвиток вже існуючого бізнесу. Або ж якщо ви є у статусі учасника бойових дій, то вам доступні кошти аж до 1 мільйона гривень. Другий аспект – це сприяння зайнятості. Ключовою вимогою грантової програми є створити певну кількість робочих місць на отримані грантові кошти. Отже, логічно, збільшується кількість грантів в Україні, збільшується кількість і створених, новостворених робочих місць. Наступний аспект – підтримка ветеранської спільноти. В рамках програми особливу увагу приділяють ветеранам та другому з подружжя ветеранам. Особливі умови більш лояльніші, як на мене, тому розуміємо, що це особлива дань ветеранам за їх участь у зміцненні України. Наступний аспект – це стимулювання економічного розвитку. Звичайно, що в рамках програми надаються кошти на закупівлю обладнання, відповідно, створюються нові бізнеси, виробництва, нова додана вартість продукції, додаткове надходження до бюджету, зміцнюється економіка України. Ну і ще один аспект можна виділити – це підтримка вразливих регіонів України. До прикладу, станом на зараз Харківська область має особливі умови для подачі на конкурс, тобто більш лояльніше до жителів Харківської області ставиться грантова програма. Точно знаю, що незабаром кількість областей, ось цих, до яких буде ставлення більш лояльне, значно розшириться. Тому слідкуйте за переліком. Чи забезпечує грантова програма «Власна справа» довгострокову стійкість бізнесу, чи радше допомагає бізнесу вижити в цих нинішніх кризових ситуаціях? Відповідаю, якщо розглядати короткострокову перспективу, то грантова програма допомагає стартувати бізнесу, започаткувати його або в умовах такої невизначеності, турбулентності не закрити бізнес, а отримати грантові кошти і його розвивати. Що стосується довгострокової перспективи, то звичайно, що вона також є, тому що багато ініціатив могли б не започаткуватися, якщо б не ці грантові кошти. Отже, розуміємо, що фінансовий старт – це суттєвий фундамент для подальшої стійкості бізнесу. Ну і Мотивація для системної роботи, тому що грант надається лише один раз, потрібно бути офіційно зареєстрованим, потрібно працювати, сплачувати податки, працевлаштовувати людей, вести звітність і так далі. Ну і стимул для розвитку власного бізнесу, адже одноразово, коли ви отримуєте грант власної справи, інші донори на вас уже дивляться з якимось більшим інтересом. Тому так, більш привабливим бути в довгостроковій перспективі для інших донорів – це точно про цю програму. Які основні виклики я як експерт з грантів вбачаю в реалізації грантової програми для держави? Для початку, потім роз'ясню і для грантоотримувачів. Отже, для держави перший виклик – це адміністративне навантаження та бюрократія. Адже за браком трудових ресурсів важко опрацювати таку кількість грантових заявок, бізнес-планів. Відповідно, є затримки з прийняттям рішення, є затримки з виплатами грантів. Наступний виклик – це контроль цільового використання, обмежені ресурси для перевірки, чи цільово використовуються гранти. Як ми знаємо, гранти необхідно лише цільово використовувати. Далі, неоднорідність регіонів і доступу до інформації. Знаю, що в прифронтових регіонах, областях є брак інформації, не вистачає комунікації цієї програми. Відповідно, заявники з цих областей менш активні, аніж інші. Ну і оцінка результатів. На даний момент ще складно системно виміряти результативність цієї програми, чи справді вона допомогла такій-то кількості бізнесів встояти, не закритися. Тобто статистика є щодо відкриття бізнесів і закриття, але тим, кому вкрай лише ця програма допомогла, з цією статистикою важче. Які ж виклики для отримувачів грантів? Перше – брак досвіду в бізнесі, тобто не вміють вести бізнес, не знають, як вести звітність, як правильно комунікувати, як розробляти маркетингові стратегії, як працювати з податковими аспектами, фінансовими, правовими і так далі. Складність підготовці грантової заявки. Звичайно, що люди не вміють писати виграшні бізнес-плани здебільшого, тому що цьому ніхто не вчить. Дуже рідко хто користується тими консультаціями, які надає центр зайнятості, і ще питання, чи якісно центр зайнятості надає ці консультації. Власний внесок і зобов'язання – це також як виклик, тому що в певних грантових сумах потрібно вкладати ще і власний внесок. Не завжди ці ресурси в грошовій формі є наявними у грантоотримувачів, тобто в заявників. Ну і зовнішні фактори – війна, економіка, ринки, ринки збуту і так далі.
Які бізнеси найактивніше отримують гранти в рамках програми «Власна справа»? Ну і які регіони є найактивнішими? Відповідаю. Бізнеси, які працюють у сфері торгівлі чи послуг, наприклад, кав'ярні, пекарні, б'юті-студії, масажні кабінети, магазини, офлайн чи онлайн-магазини, тому що кошти можна отримати на придбання обладнання, техніки, сировини, матеріалів, товарів та послуг, необхідних для ведення бізнес-діяльності, ну і на рекламу також. Другий вид бізнесу – це агробізнес та фермерство, особливо дрібні фермери, теплиці, сади, бджільництво, те, що особливо зараз популярно. Треті види бізнесів – це ті, які працюють у сфері виробничій, виробництво будь-якої продукції, ну крім тютюну, алкоголь і зброя. Ну і бізнеси, звичайно, в пріоритеті, які створюють робочі місця. Що стосується географії територій, найбільш активними є заявники з Західної, Центральної та Південної України. Що стосується прифронтових територій, звичайно, що там брак інформації, брак трудових ресурсів у центрах зайнятості по опрацюванню клієнтів, тому є затримки і менш активні громадяни з цих областей. Які бізнеси найменше користуються грантами програми «Власна справа» або мають менше вигод в рамках цієї програми? Відповідаю. Отже, це бізнеси в сфері IT, інновацій, науково-технічних розробок, ну і стартапи. Чому? Тому що грантова програма не ставить собі за пріоритет підтримку таких масштабних проєктів, де потрібні серйозні інвестиційні кошти. Далі, сезонні бізнеси, бізнеси, які виходять на ринок тривалий час, наприклад, виноградництво або ж туристичні фірми, туристичний бізнес в прифронтових територіях. Ну, а щодо регіонів, то знову ж таки прифронтові території, тому що війна, тому що там більші ризики, тому що масштабніше їх люди відчувають, ну і доступ до банків, ресурсів, рекламних агентств маркетингових, це все сказується на отриманні і реалізації грантових коштів. Ну і менш активні – це села без інтернету, тому що немає доступу до інформації. Підписуйтеся на цей блог, тому що тут точно є доступ до інформації. Що варто вдосконалити в програмі «Власна справа»? Я підготувала цілий перелік. Отже, перше, запровадити бізнес-освітній компонент як до отримання грантового фінансування, так і після. До прикладу, зараз мої експертні лекції, як сформувати пакет документів на грантовий конкурс, розміщені і на сайті Дія Бізнес, і на сайті Дія Освіта. Але цього, звичайно, що мало, тому що варто ще запровадити лекції по фінансовому плануванню, по обліку, по податковим аспектам і так далі. Це, до речі, зменшить прохід таких випадкових заявників, які сформували так собі тяп-ляп ту заявку, їм пощастило пройти успішно співбесіду в центрі зайнятості, і вони отримують фінансування. Далі, спрощена процедура подачі та супроводу. Варто дещо спростити, тому що в деяких випадках саме це стає на заваді. Ось цей такий складний бізнес-план для тих, хто не володіє знаннями, як же ж сформувати свою ідею на папері. Тобто уніфікувати якось ці бланки, давати ще додаткові подкасти і так далі. Що стосується отримання консультацій, то варто давати не тільки в центрах зайнятості, але, до прикладу, ще і онлайн з включенням ось так заявника і можливість отримати відповідь. Далі, додаткова підтримка для прифронтових і малодоступних громад. Там брак інформації, там немає інтернету. Можливо, варто ось такі доїзні мобільні групи, що приїжджали і консультували. Можливо, варто розширити інформаційно-роз'яснювальну кампанію саме для цих регіонів, якось їх підсилити, да, інформаційно, щоб вони більше подавали, були більш активніші. Далі, підвищити гнучкість у використанні коштів. Зараз є чітко, скільки коштів, в якому відсотковому співвідношенні можна які статті витрат отримати. Ну, можливо, варто би більше давати на рекламу, можливо, на розробку сайтів, CRM-систем, на юридичний супровід, ну, тобто більш лояльнішим бути до сучасних бізнес-моделей. Удосконалити систему оцінки проєктів варто, адже часто є суб'єктивізм в прийнятті рішення, особливо під час проходження співбесіди з представниками центру зайнятості. Можливо, двоступеневу модель відбору запровадити: на початку якість бізнес-плану, потім ось це інтерв'ювання. Далі, відкрити можливість для партнерських або сімейних заявок. Ну, можна і зараз у ветеранському бізнесі чоловік і жінка, сім'я ветеранів, але, можливо, це для всіх запровадити, тому що багато бізнесів все-таки реалізовується в партнерстві з сімейним партнером. Отже, як висновок, програма «Власна справа» і так вже відіграє ключову роль у зміцненні мікропідприємництва в Україні, але щоб бути більш ефективною, її варто допрацювати і вдосконалити, додати інформаційно-роз'яснювального контенту, додати навчального контенту для всіх областей та регіонів, зробити її більш гнучкою до сучасних бізнес-моделей і зробити її більш прозорою та зрозумілою для простих отримувачів грантів. А так все супер. Моя порада: подавайтеся, отримайте грантове фінансування. Кому потрібна наша підтримка, звертайтеся. Центр розвитку «Час змін» готує виграшні бізнес-плани на цю і на інші грантові програми.